Мар'яна, про що ти мрієш?
Якщо чесно, то мрій в мене є дуже і дуже багато, але все ж таки є одна найважливіша, щоб всі мої рідні завжди були здоровими.
До речі, це моя також найбільша мрія.
Впевнена, що ця мрія є у кожної людини, адже здорова людина і досягає успіху, і вміє творити, і, зрештою, вміє мріяти про нові висоти.
Тому так важливо знайти свого лікаря.
Який і зрозуміє тебе, і підтримає, і навчить цінувати те найважливіше, що є у кожної людини – його здоров'я. Саме такі лікарі працюють в діагностично-лікувальному центрі «Авіценна».
Життя кожної людини починається у лоні матері. Які прекрасні вуста мами, коли цілує немовля. Прекрасні очі, бо прагнуть бачити дітей здоровими і щасливими. Джерелом радості, любові і натхнення людини від її народження є здоров'я. Здоров'я – це справжня краса. У наш час цивілізації прогресу техніка, яка застосовується у медицині, дає можливість лікареві першому побачити зародження нового життя, першому побачити, як воно рухається, навіть посміхається, і першому лікареві посміхнутися життю. Лікар повинен мати зір, як у сокола, руки, як у дівчини, а мудрість змії і серце, як у лева. Так сказав Авіценна, прославлений азіатський лікар. Він був хіміком, філософом, астрономом, теологом, лікарем і воістину поетом. Не випадково сучасний лікувально-діагностичний центр Авіценна у Чернівцях названо іменем великого науковця. Так вирішили головний лікар медичного закладу Любомир Маковійчук разом з колективом однодумців. Тут працюють не просто професіонали, тут поєднані молодечий запал і досвід, професіоналізм, людяність і милосердя. У Авіценні працюють люди, які обрали професію справді за покликом душі.
У мене мама була вчителька, папа був військовим, а два старших брати – лікарі. Перший брат, коли поступив в медінститут, От, я ще була маленька дівчинка, у нас різниця в дванадцять років. Я вже тоді перелистувала всі його книжки медичні, і дуже мені хотілося вдягнути білий халат і лікувати людей. Не поступила з першого разу. Пішла працювати санітаркою на станцію переливання крові, де відпрацювала два роки, знаючи вже всі моменти, пов'язані з екстреною медициною, мені було цікаво, мені довіряли дуже багато, бо розуміла, що я буду поступати в медінститут.
Справжніми філософськими і науковими енциклопедіями Авіценни є дві книги – «Книга зцілення» та «Канон лікарської науки». Тисяча років між минулим і сучасним. Тисяча років, що розділяють покоління лікарів, які обрали найгуманнішу у світі професію лікаря і продовжують втілювати в життя вчення великого Авіценни.
Нам уже шістнадцять років, і ми повнолітні. І саме головне, щоб кожна жінка пам'ятала, запобігти захворювання легше, ніж потім лікувати його. Наша клініка працює по направленню лікувальному, профілактичному. Ми підготовлюємо жінок до майбутньої вагітності. Ми консультуємо з приводу контрацепції.
У лікаря-акушер-гінеколога Алли Мельник операційний день. Таких днів було дуже багато, та кожен особливий, бо від неї залежить не тільки здоров'я, але й життя, найбільша цінність людини.
Лікар – це той, кому можна довірити своє здоров'я, своє майбутнє, своє життя. Лікар – це особлива професія гінеколог, це той, який дає народження і радість жінкам бути мамою.
З усіх наук найблагороднішою є медицина. Так сказав Гіппократ. Кожен, хто працює в лікувально-діагностичному центрі Авіценна, продовжує навчатись фахових премудростей, що освячені заповідями Гіппократа, з ім'ям якого пов'язана уява про високоморальні цінності і етичну поведінку лікаря. Найперше – дбати про здоров'я людини.
Найбільш точним і найраннім виявленням захворювання може бути проведення саме мамографії, яка проводиться пацієнткам з тридцяти п'яти років. В нашому закладі працює найсучасніший в західному регіоні цифровий мамограф, який дозволяє з найбільш меншим опроміненням для пацієнтки і з найбільшою точністю виявити на найранніх стадіях проблему молочної залози.
У лікувально-діагностичному центрі Авіценна діє оснащена за новітніми технологіями медицини клініко-діагностична лабораторія, гордість усього колективу. Тут проводяться загальноклінічні, гематологічні, цитологічні, імунологічні, біохімічні і молекулярно-генетичні дослідження. Понад чотириста видів медицинських послуг надають пацієнтам в лікувально-діагностичному центрі Авіценна, який отримав міжнародний стандарт якості. Успішно працюють філії у Івано-Франківську та Тернополі.
Ми прагнули створити не лікарню, ми прагнули створити такий медичний центр, куди людина би приходила до себе як додому, відчувала себе комфортно, затишно. Хочу привітати від себе особисто і від нашого великого колективу всіх медичних працівників Буковини. Побажати всім здоров'я, побажати всім успіхів у нашій нелегкій праці.
Працю лікаря не можна порівняти з жодною іншою. Здається, сама доля довірила цим людям відповідальну місію – лікувати. Лікувати тіло і душу, лікувати і вчитися. Праці Авіценни не втратили актуальність і п'ятсот років тому, коли їх цитував геніальний вчений епохи середньовіччя Леонардо да Вінчі і славетний Омар Хаям, який помер, схиливши голову над трактатом Авіценни. Не втратили актуальності і нині. Іменем Авіценни названа одна з найвідоміших, одна з найкращих клінік – Чернівецький лікувально-діагностичний центр. Весь дружній колектив бажає вам, шановні наші телеглядачі, доброго ранку і здоров'я. Радійте, люди, життю, радійте кожному прожитому дню. Навіть дерево, яке з радістю вбирається весною і влітку цвітом, не журиться, скидаючи листя восени, бо знову прийде весна. Життя продовжуватиметься. І знову ранок. Співробітники лікувально-діагностичного центру Авіценна поспішатимуть до хворих, бо знають, на них чекають, на них надіються, сподіваються і вірять. Вірять у цілюще слово лікаря. З професійним святом вас, дорогі наші!